Далі до подій в столиці. На Співочому полі відбувається музичний фестиваль, який організувала районна асоціація «Старшокласник». Там зараз перебуває наша журналістка Анастасія Кирпа. Так, розкажи нам, будь ласка, Анастасію, привіт-привіт. Що там відбувається? Бачу, там є молодь. Що цікавого?
Вітаю, Ілоно. Можна побачити зараз, що виконується остання пісня. Позаду мене стоять старшокласники. Вони гуртуються та співають пісні про свій, про свою районну асоціацію «Старшокласник». У них є такі свої гімни, і це насправді заряджає, незважаючи на те, що музичний фестиваль вже потрошку добігає кінця. Тут були запрошені різні гурти, маловідомі, які погодились прийти, поспівати, зарядитися енергією. Можемо побачити також, що окрім гуртів, виконували свої пісні, виконували танці, грали на різних інструментах самі ці ж старшокласники. Це представники учнівського самоврядування. І можемо побачити, що київська молодь, вона гуртується і її діяльність продовжується. А ми розпитали усіх учасників, які тут брали участь, які грали, розпитали цих артистів та дізналися, як вони сюди потрапили та які емоції і враження мають від подібної події. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Грати я люблю, сцена це... Я відчуваю, що це моє покликання, тому я, ну, от пацанів своїх запитав, їх зараз тут, на жаль, вже немає, але я запитав їх, звісно, і ми погодилися. На початку наче було більше людей, звісно, але енергетика була прям, ну, от вона перла от з аудиторії, капець. Я дуже вдячний Нестору, що він покликав мене, і взагалі, ну, мені дуже все сподобалося.
Я буду виступати на сцені, трошечки згодом, але буду з танцями. От ще наші е, лідери також співали, грали на гітарі та показували все, що вони вміють. Це такий захід, коли куди люди можуть прийти, послухати музику, потанцювати, поспілкуватися, відірватися в кінці кінців.
Святошинська районна асоціація «Старшокласник» змогла згуртуватись та організувала подібну подію для того, щоб розслабитись, поспівати та, звичайно, як кажуть організатори, аби просувати українські пісні та просувати рух української молоді. Нам стало цікаво, як взагалі таким юним людям вдалося організувати таку масштабну подію. Тож ми поспілкувалися з різними організаторами та дізналися, що їм вдалося зробити.
Це все власноруч було створено, тобто всі гурти, які ми запрошували, також ми самі ходили, домовлялися, розмовляли. У нас було дуже багато артистів, це ще не всі, які виступили, тобто в нас будуть ще, якщо не помиляюсь, то двоє артистів, які також будуть запалювати сьогодні цю сцену.
Загалом організаторів було близько п'ятнадцяти, і кожен з них займався своїми окремими справами, адже тут роботи дійсно дуже багато, і також вони особисто займалися підбором цих гуртів. Як мені розповіли, вони ходили по вулицях, шукали афіші як на вулиці, так і в інтернеті. Потім вони ходили та особисто спілкувалися з представниками цих е, гуртів, з артистами, обмінювалися контактами. Тобто, окрім того, що вони змогли організувати таку подію, вони ще й розвивалися самі, намагалися побороти цей страх, е, страх соціофобії, як кажуть. От, але тут ще й були інші моменти з організації, бо дійсно е, подія масштабна. На початку тут було дуже багато людей, і ми розпитали, які тут є ще моменти, та що саме тут ще буде, е, та що тут було.
В цілому ми об'єднуємо лише школярів. Це шкільна організація, тобто в кожному районі є своя організація, тобто що в Шевченківському, в Печерському і Святошинському є своя організація, де ми робимо різноманітні заходи, благодійні, також розважальні та багато чого іншого. І саме е, Святошинський район вирішив зробити захід для всього Києва, це для учнівської ліги Києва, де е, ми хотіли створити музикальний фестиваль для того, щоб показати, що українська музика процвітає, а також ми хотіли зробити цей захід благодійним.
Загалом тут дуже багато е, представників учнівського самоврядування від різних районів, і Печерський, і Святошин, і Деснянський райони, а також тут є благодійний фактор. Е, всі, хто туди, хто сюди завітали, можуть задонатити для З С У. Тож ця подія є знаковою, вона показує, що українська молодь продовжує розвиватись. От такі наразі є новини. Ілоно, передаю тобі слово.